двадцять п'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року у Центрі дитячої та юнацької творчості проведено День Європи в рамках Тижня євроінтеграції. Відбулась презентація Великобританії та Італії. Дует у складі Оксани Квас і Ореста Масника, вихованців вокального гуртка Центру дитячо-юнацької творчості, виконали пісні англійською, італійською та українською мовами. Танцювальний ансамбль «Марічка» виконав танок «Ой, заграйте дударики». На завершення заходів фольклорний ансамбль «Древо» виконали пісню «Мій рідний край». Керівник Центру дитячої та юнацької творчості Ольга Петришин розповіла про перемоги і досягнення своїх гуртківців у міжнародних конкурсах. На заходах були присутні голова Золочівської райдержадміністрації Ярослав Окрепкий, заступник голови Золочівської райдержадміністрації Роман Сухецький, начальник управління з питань освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Іван Божаківський та його заступник Ярослав Псюк, редактор районної газети Володимир Дідула, вчителі іноземної мови, керівники євроклубів шкіл району та старшокласники. Голова райдержадміністрації щиро подякував педагогам та школярам за багаторічну працю та перемоги в різноманітних міжнародних конкурсах. Нагадаємо, що золочів'яни влітку стали переможцями міжнародного конкурсу «Друже, діти на планеті», який став прикладом дружніх відносин між молодими людьми України та Литви.
Non so dove trovarti, non so come cercarti, ma sento una voce che nel vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te adagio. Le notti senza pelle, i sogni senza stelle, immagini del tuo viso, Che passano all'improvviso mi fanno sperare ancora che ti troverò adagio.
Відчини двері краси, світлу радість неси, моє життя.
Мою волю, як любов збережи, як дитину веди у майбутні роки. Нехай думки печальні, нехай пісні останні, ти віру мою зміцни, ти мрії мої здійсни, мелодія мого серця, не покинь мене,
джерело моє, моє життя.
Ти віру мою зміцни.
Здійсни, мелодія моя,
Воля моя, не покинь мене, моє життя. Адажіо.